Здравствуйте.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, вот там много людей отзываются, как все черкащане, то это не все, это лично каждого мнения. И я хотел бы вам задать вопрос. Я вот много смотрю, как вы выступаете, все так красиво, все так хорошо. Только мне вот непонятно, вы баллотировались на президенты?
Безумовно, ви це знаєте.
Це все ваше питання?
Да. Вот вы обычный министр обороны Украины. Мы примерно представляем, сколько денег идет на эту предвыборную агитацию, на выборы и все остальное. Все такие плохие, все везде хапуги.
Будь ласка, конкретніше ваше запитання.
В чому суть питання?
Откуда у вас такая сумма денег?
Дякуємо. Дякуємо за запитання.
Спасибі за питання. Значить, перше, якщо ви знаєте, згідно закону треба було, щоб брати участь у виборчій кампанії, внести заставу 2,5 мільйони гривень. У мене таких грошей немає. Через то я звернувся до людей, відкрив рахунок на своєму сайті в інтернет, показав, і люди, мабуть, не ви, а інші, і я вдячний їм за те, внесли ті суми. Хтось по 5, по 10, по 200 гривень. Я взяв участь. Далі, на саму виборчу кампанію так само. Я був єдиним кандидатом в президенти, який на своєму інтернет-сайті в режимі онлайн, тобто постійно оновлювалось, показував, скільки перераховували мені люди коштів і куди я їх спрямовував. Не в кінці виборчої кампанії. За весь період було витрачено, тобто я отримав кошти і відповідно звітував про них, 9,6 мільйона гривень.